М'яч – це, мабуть, найкращий спортивний винахід людства за часи свого існування. З м'ячем пов'язано чимало прекрасних ігор: футбол, баскетбол, волейбол, гандбол, футзал і навіть мотобол. Свого часу, як і більшість хлопчиків, я в дитинстві мріяв стати футболістом. Займався у першого футбольного тренера нашої Полтавщини, заслуженого тренера України Івана Івановича Горпинка, футболом, грав на центральному стадіоні Ворскли, навіть там забивав голи. Але з часом, на жаль, займатися футболом е, довелося припинити, але з ним не попрощався. Свого часу мріяв стати футбольним арбітром, потім футбольним тренером, але професійні навички переважили і став футбольним коментатором і спортивним журналістом. За час коментування довелося бути на багатьох стадіонах нашої держави. З цим пов'язано дуже багато цікавих моментів. Про них можна розповідати годинами.
Спорт формує культуру оптимізму і бадьорості, переконаний Володимир Голубничий. За цим принципом і живе. Тягу до спортивної журналістики отримав у спадок від діда. Той у радянські часи був журналістом і суддею республіканської категорії.
Я свої перші статті писав, коли ще ходив в школу, в газету «Решетилівський вісник». І от з цього все почалося, а потім там бігав з мікрофоном уявним таким, коментував футбольні матчі. Ну а потім, коли вже почав працювати на радіо, доля так подарувала шанс прокоментувати перший матч за участю Ворскли. Я тоді дуже хвилювався, але все вийшло добре, а потім пішло поїхало.
Голубничий вирізняється своєрідним жвавим і компетентним стилем. Його коментарі полюбили як глядачі Лтави, так і всеукраїнських та міжнародних телеканалів. Коментував Володимир Голубничий матчі чемпіонату та Кубку України, Кубку УЄФА і Ліги Європи. Вболівальники впізнають його голос, але навіть не здогадуються, звідки і як доводиться коментувати трансляції. Інколи усе відбувається екстремально.
Ми коментували матчі не так, як зараз в студії, а на футбольному полі в різних містах, уяви собі, там мінус шість, мінус десять, ти коментуєш в таких умовах не дуже комфортних, так пара з рота йде. Але доводилося працювати і на снігу на одній нозі, інколи півполя навіть не бачили ми, є у нас такі стадіони. Є таке в коментаторів поняття фартовий коментатор і не фартовий. Так ось у мене одна команда була, я прокоментував п'ятнадцять матчів, вся е, команда всі ці матчі виграла.
О, так ви фартовий коментатор.
Так, мене запрошували. А інша команда «Віра» була така, що вона завжди програвала. Коли я коментував ці матчі, і навіть е, керівники цієї команди клубу телефонували в прем'єр-лігу, говорили, тільки Голубничого не ставте, тільки не ставте його. Але от траплялося, що коментували. От пам'ятаю, останній матч в Одесі був, коли ще старий стадіон був, я приїхав туди і коментував матч Чорноморець Металург Донецьк, і Металург мав вигравати, тому що Чорноморець тоді був ніякий. Після першого тайму Металург виграє все, а наприкінці матчу там Косирін забиває два м'ячі і виграє Чорноморець. То після цього представники тієї команди зі мною навіть не здоровалися.
Голубничий ласий до експериментів. Одне з його коментаторських ноу-хау досі не вдалося повторити нікому.
Це був матч півфінал Кубка України, коли Ворскла виграла кубок вперше в себе. Це був матч Ворскла-Металіст. І я запропонував прем'єр-лізі зробити такий експеримент, щоб два коментатори було. Один вболіває з Полтави за Ворсклу, інший з Харкова за Металіст. І ми це зробили, ми показали. Реакція була просто таки шалена. От мені в перерві там телефонують просто багато людей в прем'єр-лігі. Я думав, що вже все. Тому що половина сказала, що це дуже круто, а половина е, думала, що ми в якомусь неадекватному стані. Що це таке? Ну вони, мабуть, прогавили той час, коли ми на початку розповідали, що сьогодні буде таке-то, експеримент такий-то. Вони, мабуть, це не почули, і для них це було дуже дивно.
Матч розпочався, шановні друзі. Отже, саме сьогодні і саме у Полтаві визначиться перший фіналіст розіграшу Тата Груп Кубок України з футболу цьогорічного розіграшу. Партнера можна прострілювати.
Тримай, тримай! Ні!
Ворскла забиває один нуль, один нуль. Можна Василя Сачка цілувати зараз. Дебатик бурі, Полтавська Ворскла забиває. Класна комбінація з правого флангу. Кулаков розіграв з Деспотовський. Передача на Сачка.
У мене і моїх колег, з якими я спілкуюся, більш таки латиноамериканський стиль коментування. Я навіть зараз, бачиш, який нібито на футбольному полі.
Експресивні.
Так, от треба так, тому що треба передавати це, що відбувається на футбольному полі, треба обов'язково коментувати не в студії, а тільки на стадіоні.
Ще раз вітаємо вас, шановні вболівальники футболу. Нагадуємо, що сьогоднішній матч для вас коментують я, Володимир Голубничий, поруч зі мною мій колега Ярослав Лотигін. Знову тисну твою праву руку. Бажаю удачі і нам, футболістам, вболівальникам.
Експресивний, оперативний, заряджений. Поза ефіром він спокійний і врівноважений, але так само стоїть на своєму. Дай роботу тілу, відпочине голова. Був Голубничий зараз іншим?
Мабуть, дуже мало.
То що, Володя як Володя.
Був?
Ну.